Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Служба безпеки в Івано-Франківській області оголосила у розшук Оксану Марченко, дружину кума російського диктатора Віктора Медведчука. Дану інформацію можна знайти на сайті МВС. В карточці розшуку повідомляється, що Марченко є особою, яка переховується від органів досудового розслідування. Також вказано дату зникнення – це 24 березня 2023 року. А місяць напередодні зникнення, 23 лютого, суд арештував майно дружини кума Путіна Віктора Медведчука Оксани Марченко, яка підозрюється у фінансуванні російських окупаційних угрупувань загальною вартістю більше 5,6 мільярдів гривень. За даними спецслужби, рішення суду стосується пакетів по 14% акцій у двох обленерго та понад 4% у третьому, якими Марченко володіє через 5 офшорних компаній. Також накладено арешт на дві земельні ділянки, 4 житлові будинки в Києві та Криму і 10 автомобілів, які належать фігурантці. Крім того, арештовано активи Марченко у 18 інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Серед них київські компанії «Терра Інвест», «Укркапітал» і «Спорттур», які дружина Медведчука використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Саме вони заснували фірму за законами РФ, через яку Марченко переводила мільйонні суми на рахунки Росгвардії та МВС РФ в окупованому Криму, а також сплачувала податки до російського бюджету, наголошують у спецслужбі. Також напередодні слідчі СБУ повідомили Оксані Марченко та очільниці афілійованої кримської фірми про підозру у фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або ж захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Наразі за цією статтею повідомлено про підозру топ-менеджеру «Укркапіталу» і «Спорттуру». Зловмисника затримано та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Злочин, в якому підозрюється Марченко та менеджери причетних компаній, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна, арешт активів забезпечить можливість конфіскації за рішенням суду та убезпечить майно від перереєстрації на інших осіб. Однак на цьому карма, яка грає проти куми Путіна, не зупинилась бути бумерангом. Як йдеться у повідомленні Офісу застосування фінансових санкцій казначейства країни від 12 квітня, Велика Британія запровадила санкції проти дружини Віктора Медведчука, як причину вказано її зв'язок із другом диктатора Путіна, а також проти родичів російських олігархів Сулеймана Керімова, Андрія Скоча та Володимира Євтушенкова. Загалом у санкційному списку Великої Британії тепер 1559 фізичних осіб і 184 юридичні особи. Майно і кошти тих, хто потрапив під санкції у Великій Британії, підлягають замороженню. Дуже хороший підсумок ударів по сім'ї Медведчуків зробив український журналіст та військовий ЗСУ Кирило Сазонов. Він звернув увагу на те, що до цього СБУ у цієї парочки вже конфіскувала майна більш ніж на 5,6 мільярдів гривень. Якщо коротко, то після зміни керівництва СБУ подружня пара Медведчуків уже внесла до українського бюджету понад 6 мільярдів гривень. Ось тепер можна повірити, що у паломниці та її чоловіка виявляються ознаки щирого покаяння. Воістину простіше верблюду пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне, так у Святому Письмі вказано. Паша Мерседес Лебідь міг би й перечитати книгу, доки браття вивозять з лаври рукомийники. До речі, коли СБУ спіймала Медведчука, він одразу приніс багато користі.
Здав спільників із кураторами, а потім пішов на обмін за гарним курсом. Проте для Паші Мерседеса тут ще не все втрачено. А СБУ у цей час дає сигнал усім топовим зрадникам та колаборантам. Відповідати доведеться за всі гріхи, за зраду термін, за те, що грабували країну конфіскація, але якщо хтось хоче самостійно прийти з покаянням, йому будуть раді, здавайтеся, колаборанти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.